Це, знаєте, сижу зараз, поглядаю на коментарі. Там є ролик у мене на сторінці, який набрав за двоє суток більше мільйона переглядів. Я читаю ті коментарі, і у мене так болить внутри, так болить в душі. Не за того, що там мене ображають, оскорбляють. Я знаю, що ті люди в очі б мені б ніколи б не сказали б нічого. Я не за це турбую, знаєте. В мене болить із-за того, що серед нас стільки ліцемерів, стільки людей з підлим серцем. Мені нагадує цю історію, знаєте, коли Пілат казав, Ісус стояв біля нього, і Пілат казав фарисеям: «Мені немає його за що розп'яти», типа. А ці кричали: «Распни, распни його, распни». І оце, знаєте, читаю коментарі, і Зеля козёл, і я козёл, і ТЦК козли, і менти козли, і депутати козли, а я за них не піду, а чо грошей так мало платять, а то, а сьо. Ну, я оце, коротше, це все читаю. Там дуже багато і мене ображають. Звісно, воно, можливо, десь. Ну, я все не читаю, бо там дуже багато коментарів. Але в мене болить за те, що люди ніяк не можуть прокинутись. Четвертий рік, да, повномасштабної війни нас вбивають, а багато людей елементарних речей не бачать. Вони скільки от живу, стільки і чую, це ті ж самі люди. Вони завжди чомусь недовольні. Вони завжди будуть знаходити місце, де будуть вивільняти оцей свій гній. Гнів, гній. І за того, що їх незадоволені своїм життям, знаєте. Такі, якби, люди, які потрапили, не можуть реалізуватись, бо страх б'є зробити шаг шире десь, да? І вони оце сидять в своїх отам квартирках дирявеньких, вонюченьких і злющі, бо життя не реалізується. І на всіх-всіх поливають грязю. А це, знаєте, в общій картині в суспільстві воно, ну, має якусь вагу, яка давить нас, тягне нас. От Зеля там кричать козёл. Та я вам скажу, хоч самого Ісуса Христа поставте, який ні разу не згрішив, який зцілював людей і приніс благу звістку. І вони будуть все одно кричать: «Распни». Бо це люди з корінням таким, знаєте, я скажу, російським, фарисейським, законники, де немає милості, любові, благодаті, де закон один. Вони шукають щось постійно. Пси, недовольні пси. Вибачте за емоції мої, звісно, я трошечки перегибаю. Але то, що собі дозволяють ці люди в коментарях, це взагалі просто жах. Ну, а так в цілому, є багато і гарних коментарів, є багато світлих людей. І я знаю, що світло завжди переможе. Так що тримаємось Господа, молимось, єднаємось, віримо Господу.